Вітаємо на каналі Офіційні новини України. Головне за сьогодні стисло і на основі відкритих офіційних джерел. У випуску історія з танкером так званого тіньового флоту біля берегів Болгарії та ситуація навколо Печенізького водосховища на Харківщині. Перший блок «Чорне море». Міністерство транспорту Болгарії повідомляє, що біля узбережжя країни буксир витягнув пошкоджений танкер «Кейрос», який пов'язують із схемою обходу міжнародних обмежень на нафту з Російської Федерації. Нагадаємо, після ураження морськими безпілотниками на борту сталася сильна пожежа. Судно перестало відповідати на виклики та згодом подало запит про евакуацію. Болгарська морська адміністрація надала буксир, аби відтягнули танкер, мінімізували ризики для довкілля. Нагадаємо, раніше цей танкер уже потрапляв під удар неподалік берегів Туреччини. Далі розкажемо про Східну Україну. Місцева влада підтверджує пошкодження греблі Печенізького водосховища в Харківській області внаслідок чергового удару російських сил. Рух через греблю наразі зупинено. Інженери оцінюють стан конструкцій. Водночас у Збройних силах України наголошують, навіть у разі серйозніших руйнувань забезпечення фронту не постраждає, працюють резервні маршрути та завчасно створені запаси. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться випуском. Так українські новини залишаються помітними. Бережіть себе та своїх рідних.